Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами готуємося до ен ем те. Сьогодні я з радістю запрошую вас знову до мого сайту для проходження пробного тестування під номером два. Пам'ятаєте, рівно місяць назад, четвертого лютого, ми з вами пройшли пробне ен ем те від МАТЕМАТИЧКИ під номером один. В суботу, четвертого нуль третього, записуйте, о вісімнадцятій нуль нуль я підготувала для вас пробне ен ем те під номером два. Будьте уважні і зараз слухайте все, що я буду говорити. Перше, вам необхідно зареєструватися на моїй освітній платформі. Це зробити дуже легко, посилання ви знайдете під цим відео. Зареєструвавшись, ви відразу в розділі «Мої уроки», ми на пошту, зверніть увагу, нічого не надсилаємо, саме в розділі «Мої уроки» на сайті «МАТЕМАТИЧКА» ви знайдете сторінку з тестом. Але тест відкриється рівно о вісімнадцятій нуль нуль в суботу четвертого нуль третього. Зареєструватися прошу завчасно. Не робіть всі одночасно о вісімнадцятій нуль нуль, хоча сервер ми вже змінили, і в нас він більш потужний, і впевнена, що витримає. Але, будь ласочка, не робіть усі одночасно о вісімнадцятій нуль нуль. Зареєструвалися, відкрився тест о вісімнадцятій нуль нуль, все за новим форматом. двадцять два завдання, п'ятнадцять тестових, три на відповідність, чотири з короткою відповіддю, година обмеження за часом. Виконуєте, а потім я запропоную вам перевірити за допомогою мого відеорозбіру. Як вам варіант? Норм? Але ще одна важлива річ. Ми термін доступу обмежуємо і тільки добу після відкриття це буде можливо зробити. Тобто з вісімнадцятої нуль нуль субота четвертого нуль третього до вісімнадцятої нуль нуль неділя п'ятого нуль третього у вас буде можливість пройти тестування. Угу. Все зрозуміло. Я запрошую вас на наш сайт. Чекаємо. Готуюся. Тест цікавий і я впевнена, ви отримаєте мега користі. Все буде як на звичайному іспиті. До зустрічі! Субота, четверте нуль третє, о вісімнадцятій нуль нуль, пробне ен ем те від МАТЕМАТИЧКИ два. До зустрічі!